Вітаю всіх на курсі двадцять п'ять істин YouTube креатора. Це п'ятнадцята лекція, де я розкажу вам про харизму як головний атрибут креатора. Рекомендую підписатися, щоб регулярно отримувати оновлений контент про YouTube та відеомаркетинг, а також діліться посиланнями на цей курс та інший наш контент з усіма, кому це може бути цікаво та корисно. А в телеграм-каналі youta YouTube для бізнесу ви знайдете унікальну експертну інформацію про розвиток YouTube каналів, розбір кейсів та інші матеріали по цій тематиці. Для глядачів на YouTube пропоную отримати можливість безплатної консультації за коментар під цим відео. Деталі будуть в описі та в закріпленому коментарі. Харизма – це іскорка в людині, яку не купиш за гроші. Це невидима енергія з видимим ефектом. Це слова Маріанни Вільямсон. А ви колись гуглили поняття харизма? Вікіпедія каже, що це особиста привабливість, винятковість особистості в інтелектуальному, духовному чи якомусь іншому відношенні. Згадування цього терміну у сфері створення контенту виключити неможливо. Особливо, коли практика підказує, що на YouTube люди цікавляться переважно людьми, не брендами, передачами, ідеями. Саме завдяки людському прагненню до комунікації із собі подібними успіх соціальних мереж став можливим, а обмін контентом виступає в ролі інструмента в цьому ланцюжку. Глядачі на YouTube дуже тонко розуміють та відчувають фальш, штучність, награність. Напевно, їх виховала можливість вибору. Тут немає монополії у будь-якій тематиці. Не подобається, як це робить цей, переходиш дивитись, що там у іншого. Або сам береш камеру і робиш краще. Бути скромнішими і ближче до народу, визнавати свої слабкі сторони – це те, що більше сприяє довірі та прихильності від підписників. Зіркова хвороба в масштабах безмежної відеоплатформи еволюціонувала і навчилася вражати безжально кожного, хто не отримав від неї щеплення ще на ранніх етапах. Намагайтеся уникати будь-якого прояву пафосу, гучних заяв, просочених юнацьким максималізмом. На початку шляху креатора задирайте ніс виключно, щоб тримати його за вітром, і ніяк інакше. При створенні каналу бренду найгіршим варіантом це буде поводитися як бренд, демонструючи висоту свого становища. Наприклад, гіганти ретейлерів це розуміють і ведуть свою комунікацію за допомогою блогерів-персонажів, близьких до народу. Ще одна типова помилка – наслідування. Є ключові моменти, які мають бути фірмовими, що відрізняють від інших. Це вітання та слова наприкінці ролика. Заклики до підписки та іншої активності теж виключно свої. До речі, багато хто не хоче просити підписатися, але скромність не виявляється у відсутності такого роду прохань до підписників. Якщо ви несете цінність своїм контентом, Розважаєте, навчаєте чи надихаєте, ніхто не проти почути чергові пару слів про натискання на якусь там кнопку. Важливість кількості підписників переоцінена. Якщо придивитися, їх чисельність не впливає на успіх і дохід настільки сильно, щоб ставити цей показник на чолі. Краще довше збирати надійних, відданих та по-справжньому зацікавлених у тому, що вами створено, ніж колекціонувати безліч випадкових перехожих. Іноді стрімкий набір публіки за допомогою реклами, ситуативного хайпу чи конкурсів призводить до того, що мільйонник не набирає на відео і десяти тисяч переглядів. Згодом вектор зміщується у бік постійної відписки. Дух креатора падає, і він від цього, як то кажуть, пускається берегу. У маркетингу є поняття Customer Lifetime Value – прибуток, який отримує компанія за весь період, коли клієнт повертається до неї за товаром чи послугою. Який time value вашого контенту на YouTube, якщо прибутком вважати час перегляду? Зважайте на моменти, згадані в цьому розділі, та інші способи, що зміцнюють відносини з аудиторією для збільшення періоду співпраці із своїм глядачем.